Привіт, друзі! Чай себе сам не розпакую. Сьогодні вже була одна розпаковочка великої-великої посилки з маленькими-маленькими чаями. Шен, шу, все як ми любимо, на любий смак, на любий гаманець. Продовжуємо. Зараз близько 30 кг. Інша розпаковочка, куди ви зможете заглянути, підібрати, пороздумувати і, можливо, щось знайдете для себе. Отже, ці розпаковки, це відео я роблю для друзів, для тих, хто на моєму ТГ чайному каналі. І ви щось шукаєте, ви щось ждете, або, можливо, просто дивитеся на те, що приїжджає, для того, щоб собі підібрати. Отже, стартуємо, починаємо. Перший пакет, я думаю, що це у нас їх тут два пакети, ось таких. Я думаю, що це у нас буде молочний улун. Я зазвичай не займаюся ароматизованими чаями, але куди ж ти дінешся від того, що замовляють люди, тому приходиться брати його. Так, молочний улун, тут десь 3 кілограма, так по масі на ощупь беру. Далі два ось таких пакети. Ще не знаю, що це таке, прийдеться розбиратися, тому заглядуємо всередину. Щось дуже цікаве. Не можу навіть вам сказати, поки що давайте разом з вами подивимося. Пахне неймовірно. Глибокий такий дяньхуновський червоний аромат. Його багато. Блін, наскільки він шоколадний, він ванільний, він дуже-дуже естетичний, елегантський чай. Не знаю. Треба буде дивитися наші документи. Поки що я бачу, що це класний чай, який я вже сам хочу спробувати. Наступна посилочка. Це той самий чай, який мені подобається. Я його взяв багато. Не пам'ятаю, представляєте? Тобто, гляну, що це, потім вам більше скажу. Далі. 5 штук, 5 штук, раз, два, три. Ага. Шу пуери такої преміум якості в подарунковій упаковці. Всі дуже гарнесенькі, прекраснесенькі. Тому, хто замовляв, ви вже знаєте. Це на подарунок в самий раз. Ось така плюшка, близько 400 гривень. І якість толкова, і смак толковий, і все. І ще у нас 18-го року якийсь чай. Поки що важко сказати. Треба буде розбиратися. Слухай, стільки новинок. Пахне крутим-крутим шу пуером. Просто мега-бомба. Я чекаю, між іншим, габа пуер, тому, можливо, це він і є. І 10, 20, А025.
Це у нас іде пуер, тобто який пуер, червоний чай з карамельним смаком. Ви також його знаєте. Карамелька вона така знатна, хороша, толкова, вами перевірена. І так, 4 штучки тонкого шу пуер двоєчка. Знову ж таки, 100 грамовка, розмір, товщина ось така, а діаметр такий самий, як 500, як 357 грамові класичні чаї. Так, відкладаємо це в сторону, тому що чаї це не все. Чаїв ще вистачає. Заглядаємо далі. Я думаю, що сьогодні для багатьох з вас буде, ну, толкові, цікаві речі. Тому, можливо, ви вперше до мене попали, і вам потрібен чай від толкових китайських виробників, від людини, до якої ви зможете звернутися і підібрати те, що вам за смаком. Тому підписуйтесь на мій канал. Там десь в різних різних моментах буде номер телефону, контакт ви знайдете і зможете зі мною зв'язатися. Далі, що тут у нас? Шу пуер Банфан. Да. Це значить розсипний. Вау! Ну, слухай, ви пам'ятаєте цей пуер? Сивий, червоний, хорошенький, мілкий лист, гунтіністий шу пуер. Неймовірний. Я колись його продавав як, знаєш, пуер на газетки. Ви його знаєте, ви його запам'ятали. Ось він у нас майже, можна сказати, повертатися. І шен пуер витриманий з диких дерев. Ну, це взагалі дорогоцінний буде чай для поціновувачів справжнього, крутого, смачного чаю. Далі у нас ідуть А27, новий урожай 25-го року. У мене його прийшло 6 пачок, їх все викупили. Тому новенький, якщо ти любиш тігуанінчик, так я кажу шу пуер, тігуанінь 25-го року. Свіженька, свіженька, смачненька. Все для тих, хто любить ТГшечки. І наступна штука у нас ось, ага. Угу. Коротше, я замовив гайвані з товстого скла. У мене в самого така гайвань. Якщо ви дивитеся мої чаювання, ви побачите, що я п'ю саме з таких гайваней. Але чомусь дві приїхало, бачу, розпаковую. Ну, але, все. Окремо запакована кришка з цим, з поставкою. Все, тоді це ми відкладаємо в сторону, потім будемо без вас розпаковувати. І це буде секретна розпаковка без свідків. Я шуткую, просто щоб не займати наш час. І далі, нарешті, наша Хуан Цзінья. Прекрасний зелений чай.
Ця поставка буде дешевша, ніж попередня. Якщо та була 300 гривень за 50 грам, я це думаю, буде трошки дешевше. Ну, можливо, навіть не трошки. Трошки є меншого рівня, той був більше збережений лист, меншого рівня, для того, щоб ви могли його попробувати, посмакувати, бо він того вартий. І тут у нас жовта. Ага, пів кілограма жовтого чайку. Ну, ви його вже знаєте. Прекрасний. Ну, взагалі він толковий. Якщо ви любите світлі, слабо ферментовані чаї, ось він з невеличкою ферментацією, з насиченим смаком, з перевіреним ароматом, все як ми любимо. І остання упаковка. Ох, це така дуже важкенька упаковочка. Ящик вже поточніше буде. Я думаю, тут будуть млинці. Ну, бо я пам'ятаю, що я замовляв млинці, можливо, порційки. Ну, але перевіримо разом з вами. Да, все так і є. Отже, заглядаємо. Спочатку чуть-чуть порційок 10-11 і 10-87. Ви їх знаєте. Перевірений, толковий, смачний. Раз. Далі 10-41. Знову ж таки, перевірена порційка, яку ви знаєте. Це гунтіністий шу пуер, класнючий, смачнючий, глибокий. Якщо хочеш людині показати, ну, людина питає, хочу пуера попробувати нормально. Ось це нормальний пуер, який вона попробує. Далі у нас чуть-чуть, ага. Да. Далі у нас вже відомий вам 115, SL 115, ви його знаєте. Перевірена толкова плюшечка за свої гроші 1100-1200 гривень, всього-навсього, уяви собі, у тебе є можливість пити толковий, недорогий пуерчик. Наступні позиції, я так бачу, що це з недорогого щось, з недорогих шупуерів, 250 грамовочки. Да, перевірені, недорогі, простенькі, такі до 500 гривень, щоб ви собі могли дозволити і пити кожен день, не жаліючи. А це вже чуть-чуть дорожче, відомий 821 номер. Ну, це, в принципі, рекламі не потребує. Це один з найбільш продаваємих шу пуерів вообще, в принципі. І останній 546. На жаль, 2017 року 546 останній залишився. Все, більше його немає. Трошечки, знову ж таки, подарункових, класні подарункові. Я просто себе затарив, бо все розпродалося, тому набрав все. Так, пуерчик якийсь, ще його не бачу і не пам'ятаю. Ага. 100-грамовки класненькі. Оці 100-грамовки, запам'ятайте їх, 2015 року з витримочкою, раз, і з хорошим-хорошим сировиною. І по досить, да, гунтіністий мілкий лист, гарна настойка, гарна якби витримка і гарний смак. І головне, я думаю, що це буде дуже-дуже, ну не думаю, що буде, я знаю, це дуже буде гарна ціна. І останнє, ні, не останнє, ще ось такий млинець, де, чим я можу його скрити, цей млинець. Так.
Замовляли. У мене на магазини їх замовляють. Це перевірена шушечка. Дуже перевірена і дуже смачна, яскрава, крута, толкова, з таким пресуванням, дуже хорошеньким. Ну, в принципі, ті, хто ви його брали, ви мене його замовили, я його везу, бо він уже вами перевірений. Так, ну що, куди б ще заглянути? Це є. Три штучки у мене шенів. Толково. Ну, це взагалі старий товариш, це відомий шен для тих, хто любить шени, для тих, хто хоче елітний, правильний робочий шен. І наостанок R0333, це наша прекрасна шу пуер від цього самого виробника. 200 грам, тут 250, але він дорожче, бо він перевірений, хороший, толковий, вкусний. В общем, чаю вистачає, смаків валом, бажання ваше, забезпечення моє. Тому 097 645 44 98, пишіть коменти, задавайте питання, можливо, ви хочете огляд якогось специфічного чаю, шукаєте щось для себе, пишіть в особисті, я допоможу розібратися. Також нам для життя повноцінного потрібен, звісно, що мир, але якщо миру немає, то ми можемо собі оформити мир в стані війни. Гарних чаювань до перемоги з Богом. З гарним чаєм життя трошки стає кращим. Тому чай – це не напій, чай – це емоції. Ідемо до емоцій. До зустрічі з Богом.